Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас в студії президент України, ну, як він сам це вважає, Володимир Олександрович Зеленський. І сьогодні ми йому задамо три питання, які більше всього цікавлять українців. Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, от наскільки ми з вами знаємо, військовий стан в Україні згідно Конституції вводиться, коли є загроза нападу на країну, а не тоді, коли вже напали. Ну і знову ж таки, згідно Конституції, він не може продовжуватися три роки. Скажіть, будь ласка, як ви пояснюєте оце неконституційне продовження військового стану?
Да похеру. Це ж зрозуміло.
Угу. Я так розумію, це загальна позиція влади по відношенню до українського народу. Друге питання. Всі ми з вами спостерігаємо кожного дня всі ці незаконні викрадення людей на вулицях ТЦКшниками та поліцаями. І ви, і я прекрасно розуміємо, що все це порушує конституційні та законні права українців, і що рано чи пізно вам за це доведеться відповідати. Як би ви зараз пояснили всю цю ситуацію і що б ви хотіли сказати зараз всім українцям?
Це хуйня.
Абсолютно з вами згоден, але ж якщо все це не зупинити, то українці просто закінчаться.
Да похеру. Це ж зрозуміло.
Угу, така сама відповідь, як і на попереднє питання. Ну, тобто, я так розумію, що задавати питання, чому був розмінований південь, чому ваш коріш Баканов до сих пір не сидить в тюрмі, чому закриті кордони, ці питання задавати навіть не варто. Добре, тоді третє і останнє питання. Як ви думаєте, ви та ваш оцей темний лорд, як його там...
Той, як у кого ви, знаєте, як это, як Волан-де-Мор. Тот, про кого, та, не можна говорити. Та.
Так, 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 Андрій Єрмак. За все те, що ви зробили з українським народом, з Україною, за весь той геноцид, який зараз відбувається в Україні. Як ви думаєте, вас все-таки посадять в тюрму?
Я не.
Добре, що хоч в чомусь наші думки співпадають. Будемо надіятися, що ті люди, які приймають отакі от важливі рішення, вони думають так само. На цьому наше інтерв'ю підійшло до завершення. Володимир Олександрович, кілька слів народу України, будь ласка.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Ідіть у сраку.
Коротко і по факту, а саме головне – потужно. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на нашому телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю. Все, було? Дякую. Володимир Олександрович, у вас там мука випала. То не мука? А що? А, потужність. Я зрозумів.